Ностальгія за радянським минулим сьогодні продається у вигляді картинки в соцмережах. Кефір у скляній пляшці, горілка з пробкою чебурашка, підпис «А пам'ятаєш?». Усе це подають як теплі й добрі спогади. Але справжня пам'ять про ті часи інша. Ми пам'ятаємо не лише кефір, а й те, чого не було. Взимку не було свіжих овочів, хіба що солоні огірки. Не було копченого балика, червоної риби чи ікри. Джинси чи пристойне взуття ставали символом розкоші, а дезодорант або побутова хімія, яка не викликала головного болю – мрією. Натомість було те, що важко забути – таргани. Їхні армії жили в кожному під'їзді, і щоб позбутися сусідів, варили яйце, змішували з лушпинням і борною кислотою, робили кульки і розкидали по кухні. Дефіцит стосувався всього. У крамницях електроніки продавалися поламані фени, барабани й балалайки, а магнітофони з'являлися хіба раз на рік. Батарейки теж були дефіцитом. Радянський плеєр «Вега» висмоктував 4 штуки за 2 години, тому їх зберігали в холодильнику. А сам холодильник – громісткий, із гучним мотором, що нагадував танк. Радіо було чи не єдиним вікном у світ. З розетки піонерська зорька і пропаганда. По коротких хвилях «Голос Америки», за який можна було отримати неприємності. Система контролювала навіть зовнішність. Довге волосся, виголені скроні чи пропущений суботник ставали причиною осуду. Радянський Союз тримався на парадоксах. І з одного боку голодний патріотизм і безглузді будівництва, з іншого – інтернаціональні місії, що забирали життя молодих хлопців. Ангола, Ефіопія, Афганістан – географія чужих війн, де гинули радянські солдати. В Україні тим часом життя йшло своєю чергою, але матері отримували похоронки. Навіть у періоди найбільшого дефіциту влада наполягала на повноті життя. Газети писали про успіхи економіки, а на політінформаціях пояснювали, що в Парижі знову страйки. Страйків у СРСР не було, не тому, що життя було кращим, а тому, що страх зламав хребет протесту. Усе мало виглядати однаково – квартири, одяг, думки. І тепер, коли нам показують скляну пляшку кефіру і запитують «А пам'ятаєш?», справжня відповідь інша. Так, ми пам'ятаємо, але пам'ятаємо не кефір, а страх, дефіцит, гуркіт холодильників танків, черги, тарганів, заборонене радіо і примарні війни. Це й є справжня пам'ять про радянське минуле.